Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід пор опеньки в неділю раненько. Ну, щоправда, ще в суботу, але то вже не важливо. Головне, що ця баба таки знайшла десь сніг. Оце зараз в наших кліматичних змінах, напевно, найцікавіше. Ні, трішки снігу таки є. Ну і вдень же ж знімати то ж не цікаво, то, відповідно, обов'язково треба щось десь піти не знімати вночі. Ну, типу, хто б сумнівався. Ну і все це, типу, під сосною. Ну так, щоб майже під ялинкою. Так. Але одночасно воно вночі не фокусується. Але ні, он гриб, он ялинка. Все по-справжньому, сніг є. Він на місці. І так, сосна. Вид поближче, щоб було видно, що це таки сосна. А отам у нас є гриб. Справжній, звісно. Тож мухоморчик, тож добре. Сосна, гриб. Так, синхронізуємо. Сосна, гриб. Як виявилось, не один, аж три класних, файних грибочки. Отака вона зимова грибалка. Ну, спробую однією рукою. О! Ха. Так. Ну, це кльово. А ну-ка. М-м-м. Тому що зараз буде справжня краса. Воно так казково. Ось так, це я затушу. О, слухайте, красиво. Нібито нічого такого. Звичайний такий сірничок. Звичайні грибочки. А ні, не звичайні.
Ну і всіх маленький вогник тепла зігріває душу, як нібито величезним, класним, світлим полум'ям. Воно крапає. Мі-мі-мі. Клас. Треба вимкнути ліхтар. Без ліхтаря ще романтичніше. Тюки, тюки, тюки. Класно. Ага. Ну, там десь ялинка. А тут у нас грибочок. Три. Так, а на вгороді взимку, правильно, можна знайти, як би то присвітити, зимову морквочку. Дуже красиво. До речі, класно виглядає. Погодьтеся. Ой, жирна така. Новорічна. О, оце морква. Як би так ліхтарем. Тож дивіться. Вона реально величезна. Класно. О, так буде ліпше. Тут же її можна обчистити об сніг. І вже додому забрати. Ні, звісно, що ще почистити треба буде. Клас. Ну, дивіться, більше мені поки не треба. А дивіться, яка краса. Сніг. Морква. І вона, до речі, так довго ще буде зберігатися. Бо в ґрунті не було приморозку. А зверху, вон вона яка пружно зберігається. Краса. Зима. І таким самим чином на городі можна передноворічну соколку. Ну, ця зовсім замаленька. Але ж дивіться, вона жива. От листячка.
От свіколка трішки більша. І це маленький екземпляр, звісно. Нормальна собі свіколка. Нормально зберіглася. Дивіться, ще парочка. Такий сорт був вже довгенько. І ще третю звідси ж візьму. О, свекла. Як тут кажуть, цвіклі. Бурячок по-нашому. Класно. Ну, супер. Зараз таким чином можна почистити всю, принести додому чистенько. Вон там ще є. Просто можна свіженько завжди приходити і збирати. Молоде листячко, все. О, все гаразд. О. Так, іду шукати, де я моркву. О, то думаю, де я її поклала. Отака, отакий врожайчик. Знаю, у кожного знайдеться щось таке, що потішить, створить настрій. Най буде завжди тепло в душі. А у нас така композиція. Справжні мухоморчики, мандаринка і задоволена альпака. Усім добра!